Ох і вітер сьогодні, друзі, чи не так? Воно і на дощ зривалося зранку. Продовжую пакувати посилки, тож хтось ще не замовив, у вас є така можливість. Ось як це вся справа виглядає вже запакована. Бачите, і в ось таких ящичках висилаємо, зверху обов'язково є всі помітки. Ось так, все підписано, де верх. Та і на, на, на новій пошті знайомі працюють та все добре, якісно доставляють. Тож мінімальна кількість випадків, коли щось не доїжджало. Або в поганому вигляді, ну, буває всяке. Дивіться, які трояндочки є. Ось так. Ой, замовники вже пишуть <laughs> на Viber. Ну що, замовляйте, хто ще не встиг, по сортах. Ну, напевно, сьогодні зніму відео, ще викладу, що є. Ну, а зараз полапотіли на поштомат, бо вже пів на п'яту, а кур'єр приїздить о сімнадцятій годині. Тож все робимо вчасно, оперативно і з мінімальними простоями. Друзі, всім привіт! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні покажу, як фасуємо не десять-двадцять штук, там, а п'ятдесят, сто штук, сто п'ятдесят. Ось такий великий ящик від нової пошти, доставка майбутнього двадцятка. На один шар вниз вміщається двадцять штук. В цей ящик війде шістдесят. Значить, яким чином роблю? Ось так стакани ложаться і ось такі рослинки, сорт Магнус. Гарний вибір. Поїде, так, зараз скажу, куди поїде. В Дніпропетровську область. Майже поруч, сусідня область. Ось так це вся справа виглядає. Внизу Альба, зверху Магнус, посередині. І от таким чином робиться, сорти не переплутаються. І дуже плотненько зверху покладу ще двадцять штук. Це буде вже наступний сорт. Ось так зручно показую, як у великий ящик можна відправити. Ось така фасовка. Хто ще бажає, номер телефона знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть. Зараз проходить акція, всі сорти по п'ятнадцять гривень. От, тому все, всі йдуть в стаканах, копанки не є. Розсада стакана, тому що вже досить пізно і для посадки саме копанки, і для того, щоб вона гарно прижилася, потрібен час. А така розсада, ось бачите, стаканна, вона досить легко приживається моментально. Ще на суботу ми очікуємо дощі, тож хто бажає ще до дощів посадити, можете мені передзвонити, я вишлю.
Ось усі сорти, нагадаю, по п'ятнадцять гривень в стаканах. Досить гарна ціна за таку красиву, якісну розсаду. Бачите, без плямистостей, з отаким коренем. Від кліща працював, від плямистості також ось такі саджанці. Ріжечок. Тому пишіть, телефонуйте. Сортів багатенько, ще пізні є. Пізні сорти взагалі ще полишали, знаєте, як на диво, найліпші і ще в наявності. І Сандра є, і Фенела є, і багато інших. Пишіть, телефонуйте, кого цікавить, на Viber можете писати, в шапці каналу є інформація. Так, вітаю глядачів і глядачок, це вже наступний день. Після полудній час продовжуємо пакувати посилочки. Ось дивіться, цьогось усі багато замовників, не усі оминають цьогоріч сорт Алегро. Ви подивіться, які саджанці. Ось, їх майже ніхто не замовляв і позалишались ось такі шикарнющі саджанці. Не всі, звичайно, такі красиві, є деякі і такі ось. Ну, але що, серцевинка є, точка росту є, листок є, є, корінь, дивіться, вже проситься прямо. Е, до речі, замовник, вам інформація, ви коли отримуєте таку розсаду з таким коренем, його можна підрізати. Просто берете і ось тут, ось тут по всьому периметру внизу обрізаєте зайве, нічого страшного, це навіть краще буде рослинці, щоб корінь дивився строго вниз. Ось такі саджанці, бачите, задвоєні, зараз порозрізаю, ну, шикарна розсада. Алегро також ще підростає бріла. Так, зараз йдемо покажу. Так, дивіться, ще підсадив Альба, клері, класика, гарні такі саджанці. Думаю, чого ж їх відрізати, дивіться, як їх можна ще вкорінити. Ось і буде або на весну, або зараз на осінь. Деякі е, отримають, це ось бріла така порозросталась. Деякі отримують стакан з двома саджанцями. Це я роблю, ну, бачите, вони трішки слабші йдуть. Ну, як слабші? В принципі, нормальні ось. І у вас буде дві штуки у в одному стакані. Ось такий я повибирав найсильніші і їх повкорінював. Ще корінця немає, думаю, десь за тиждень з'явиться, тому що в Україні потепліло, саме у нас на сході. Ось такі ось саджанці, ще є бріли трохи, трохи є клері, альби, фенела є. Так, це брілка у нас. Ось така точка росту є.
Ось такі на брілу. Я також ціну вже скинув, тому що, ну, розумію, що не перша партія, але це все ще той сорт брілла, який є, який був, який буде. Так, зараз ще покажу Сандру. Так, що по Сандрі? Ось така Сандра ще є. Красива. Трохи Мурано є. Давайте глянемо. Ну, Мурано, бачите, зараз листок в ось такому вигляді. І трохи розсада в плямистості. Ну, але ще попри те, бачите, на Мурані. Ось така ягодка ще є. Ось такі саджанці, деякі трішки в плямистості. Ну, я там препарат можу вам подарувати для обробки при замовленні. Трохи мармелади є, до речі, мармелада класна така. О, дивіться, які. Ух, приросла в такому горшку мармелада наша. От, фенела. Тут також трохи альби, додаток. Опа! Ось фенела, дивіться, яка фенела. Ух, оце кущі. Дивіться, фенела скоро стакан розірве нафіг. <laughs> Така розсада. Ось вуст уже потрібно вкорінити, вже і корінці пішли, проситься. Так, Сандра. Що там? А, кама ще є. Купчихи ще трохи є. Тож долучайтесь, друзі, будьте активними. Так. Що ви скажете з приводу цього замовлення цьогоріч? Угу. Все сподобалось? Пропозиції якісь маєте? М? Головне, що ошейник правильний. Вполювала щойно якогось чи метелика. Дятлик пару днів тому ледь врятувався, самі лиш пір'я полетіли. Ну, але втік, але втік від цього. Мисливця. О, бачите? Якась бджола приземлилася. А, ось жук. Жук приземлився, а ну не єси жука. Жука. На. Грайся. Така мисливиця всіх переловила. Всіх переловила, ще й кусається.
От сяде і грається з жуками. Так, ну що, ось такі справи. Пішов далі дофасовувати замовлення. Ось гляньте, які вуса. Потрібно пов- повкорінювати ще. Уже і корінці пішли. О, почалося. Зараз подере ще плівку. Не можна жуків брати. Не можна жуків чіпати, ну. Що це за кішка? Де жук? Хай собі тече. Хай. Так, ось такі справи. На зв'язочку всім тепла осіннього, безвітряної погоди і миру на зв'язку.